Усмішка – універсальна мова, що не потребує перекладу. Саме про усміхнених людей навколо минулої п'ятниці у Центральному універмазі Луцька в прямому ефірі радіо Аверс розповідали гості програми «Галерея вітань».
Чесно, посміхаюся тільки близьким людям. Незнайомцям дуже рідко. Чесно кажучи, так, дійсно краще стає. Тобто позитивний настрій це здоров'я, сміх – це щастя, а щастя – це добре.
Можливо, саме ваша усмішка стане для когось промінчиком світла у цей непростий час.
Посмішка дарує гарний настрій, і навіть якщо людина засмучена, вона так подивиться на тебе, зробить паузу і все ж таки відповідає.
Якщо тобі незнайома людина посміхнулася, і ти посміхнувся у відповідь, і відразу підвищується і настрій, і очки відразу загоряються. Приємно.
Жінки більш емоційніші, їм це простіше робити, ніж чоловікам. Ну, так завжди якось було, так сам помічав це. Просто для них це якось природньо легше. Чоловіки більше мають бути такими чоловічними, стримані емоції.
Відкрийте своє серце, усміхайтесь. Можливо, тоді ви помітите, як світ почне усміхатись вам у відповідь. Наступної п'ятниці на першому поверсі універмагу «Луцьк» з 16 до 18 години галерея вітань чекатиме і вас. Наступна тема – Всесвітній день відпочинку.